Новини тижня. Кримінал. Уродженці Донецької області повідомлено про підозру у передачі ворогу даних про розташування ЗСУ. В Уманському районі працівниця Укрпошти привласнювала кошти, які селяни довіряли їй для оплати комунальних послуг. До суду скеровано обвинувальний акт стосовно колишнього директора приватного підприємства за заволодіння бюджетними коштами на суму майже 2 мільйони гривень. На Уманщині у жителя вилучено арсенал зброї. Водний патруль виявив порушників, які незаконно виловлювали рибу на Дніпрі в межах села Пекарі. Освіта. Випускник Черкаської спеціалізованої школи номер 28 Володимир Борисенко переміг у міжнародній стипендії «РАЙС». 18 вересня відбулося засідання Ради профспілки працівників освіти Монастирищенської громади. Захід до Дня спільнодії «Творчість як складова нашої стійкості» пройшов у Смілянському мистецькому ліцеї «Успіх». Закриття шкіл і дитячих будинків у Черкаській області через малокомплектність і фінансову перспективність. Спорт. Українська збірна блискуче виступила на чемпіонаті Азії серед юніорів, учнів та учениць. Культура. У середмісті Черкас діти та молодь з інвалідністю з центру «Жага життя» разом із керівництвом міста та батьками провели патріотичну руханку під пісню про Україну. У Черкасах скасували забудову двох ділянок на замковому узвозі. У середмісті Черкас відбувся благодійний концерт гурту «Козак Систем». Трактор, що стояв на постаменті з 1943 року, на Черкащині провели благодійний ретро-фестиваль. Допомога військовим. Соболівчани сплели маскувальну сітку для наших захисників. Відправили чергові 35 дронів «Мавік» для нашої 118-ї ТРО. Учні Черкаської школи об'єдналися, щоб допомогти ЗСУ. У Черкасах відкрився перший центр рекрутингу української армії. Надзвичайні події. Підприємство зі Сміли вже майже 30 років радує нас своїми льодяниками та цукерками. Солодощі виробляються з натуральних інгредієнтів і експортуються в понад 20 країн світу. У Черкасах зафіксовано підвищену концентрацію пилу в повітрі. Укрпошта вперше отримала електронні повістки для військовозобов'язаних. У Черкасах мешканці багатоповерхівок активно шукають власників безгосподарських труб, що заважають проведенню ремонтних робіт. Деталі усіх наших новин читайте на нашому офіційному сайті. Покликання в шапці профілю.